Доброго дня, малятка, доброго дня, шановні батьки, дівчатка. І ось сьогодні я не так почала розмову про сонечко, адже ми сьогодні поговоримо з вами про сонечко, кому воно потрібно. Добре? Погляньте, яке до нас сьогодні завітало сонечко гарне, бачите? Воно посміхається, махає нам своїми ручками. Ось таке воно гарне. Давайте й ми привітаємось і покажемо, який у нас настрій. Зараз будуть з'являтися сонечка, а ви подивитесь і вирішите, який настрій у вас. Може, ось таке на сонечко, а може, отаке
Да.
Да.
засмучене.
Да.
Так?
На солнце.
Скажи, веселий настрій.
Уже піднялася, так?
Веселый.
То у Мар'яшечки трішки був засмучений настрій, як приєдналася. Зараз я вже бачу веселий, так? Ану, погляньте на сонечка різні емоції.
Ой.
Давайте спробуємо, ви спробуєте показати на своєму обличчі, який у нас настрій.
А ну,
Ану.
у тебе настрій. Веселий, як ти улибаєшся?
Ясный.
Класний! Ой, бачу, посміхаються мої дівчатка. Це супер, значить, настрій дуже класний.
Пальчик бери це тільки.
Так? Супер. Я люблю, коли в діток гарний настрій. Так, малятка. Так кому ж потрібно сонечко? Погляньте на картинку, як ви гадаєте, кому на цій картинці потрібно сонечко?
Там,
Квіт.
Не знаю.
деревам, кажи.
Деревья.
Так, і деревам, і квітам, і кущикам, і навіть грибочкам треба сонечко, так?
Сонечко.
Включай.
Сонечко дає своє тепло, свої промінці, зігрівають усе, так? Та дарують світло. А ми ж знаємо, що коли світить сонечко, все росте, правда?
Хоча ти розкажеш все, давай.
Да.
Так. А ну, подивіться на цю картинку. А кому тут потрібне сонечко?
Ірин, кажи.
Веля, веля. Привет, привет.
Іра.
Зайчику, так? І білочки, погляньте, збирають горішки. Їм треба сонечко, так? Щоб бачити, де горішки ростуть на дереві.
Да.
І у вас віконечко відкрите, пташечки співають, не чуєте ви, як співають пташечки на дворі?
Ай.
У мене відкрите віконечко, я чую, як цвірінчать пташечки на дворі, бо сьогодні сонячна погода, пташечки насолоджуються останніми такими теплими деньками, коли ще тепло на дворі, так?
Я не знаю, пап.
І світить сонечко всім тваринкам, всім пташкам. Треба сонечко.
Все.
Да? Так. А ну подивіться, а хто на цій картинці радіє сонечко?
Мальчик. Ой, ай, это девочки. Девочки, девочки.
Так, і дівчатка, і хлопчики. Це діти, так? Це
Девочки,
Накачи.
діти.
девочки.
Тобто сонечко потрібне людям, так?
Що людям потрібно, скажи.
Потрібне сонечко?
Людям. Людям.
Скажи, да.
День бачимо за допомогою сонечка, воно нам освітлює.
Да. Людям.
Да, Ніколь?
Людям.
Да, Ніколечка, я чую.
Людям. Девочки. Девочки, девочки.
Так, дівчатка, до нас Полінка приєдналась, так? Вона також послухає наше заняття і подивиться, так? Отже, сонечко треба і дівчаткам, і хлопчикам, так?
А я была со свой. Я была со
Ты послухай, пожалуйста.
Так, коли на вулиці тепло, світить сонечко, настрій стає кращим і хочеться бігти гуляти, правда?
А тебе что, гулять не
Да.
Говори, да.
Ось подивись, дітки з друзями гуляють, це весело. А ну скажіть, дівчатка, що ж відбувається, коли сонечко лягає спати?
Да.
Ось бачите, сонечко у нас лягло спати на хмаринку, так?
Да.
І що тут на вулиці відбувається?
Ой,
Звездочка.
лодочки.
Так, на небо виходить місяць, так?
Луна. Скажи, ні.
Всі лягають спати, так? Місяць не світить так яскраво, як сонечко, правда?
Нет.
Ні. І на вулиці стає темно. В будинках ввечері вмикають світло, а потім лягають спатки, так? І все засинає навколо, і тваринки, і рослинки, квіточки закривають свої пелюсточками свої голівки, так? І всі засинають.
А я тоже, я ночью люблю, когда надо.
Звичайно.
А я не люблю, я люблю солнышко.
Любиш сонечко, так.
Вот.
Я також люблю сонечко. Отже, можна зробити такий висновок, що сонечко потрібно всім, і тваринкам, так? І рослинкам, і людям, і всьому живому. Так?
Хто там?
И мы туда с детям.
Так, і ти, Саша, і Мар'яночка, і Полінка, ви всі дітки, так? І дітки
Дітям сонечко.
люблять сонечко, так? Люблять гратись. І ось я пропоную вам трішки пограти з сонечком та місяцем.
Да.
Коли на картинці буде з'являтися сонечко, я пропоную вам весело пострибати чи покружляти. А коли на картинці буде з'являтися місяць, ми будемо так лягати спатки. Давайте спробуємо.
Ой, спать. Я чуть.
Ні, ми спати не будемо, ми уявимо, що ми лягаємо спатки ось так. Добре?
А я папа.
Так, отже, зараз у нас з'явилось сонечко, і можна весело пострибати, покружляти, поплескати в долоньки.
Вона мішає.
Вам музика чутно?
На, я два, на, дай.
Грає музика?
Слушай.
Можна пострибати чи покружляти.
А.
Все, іди сюди. Сядь іди.
Ой, давай, писать.
Ось прийшов до нас такий місяць гарненький. Давайте ляжемо так.
Ой, да.
Так, засипають вночі дітки, так? Лягають спатки.
Я не хочу, хочешь.
А коли сонечко з'являється, що роблять дітки?
Тихо.
Прокидаються, так потягнулись, потягнулись до сонечка дітки, так? Ось так потягнулись, хорошенько. От, а ось знову до нас завітав місяць.
Я не знаю.
Давайте так, дітки, уявимо, що дітки
Что делать?
Нічого не знаю.
заснули. Ось так засипають дітки.
Що тут таке, господи?
Так? А зараз знову з'явилось сонечко, дітки прокинулись.
А, слухай.
Давайте покружляємо з вами, давайте покружляємо.
Давай, давай, давай.
А давайте пострибаємо з вами. Пострибаємо?
Да.
Хто?
Пострибаємо весело.
Хто вставай перед камерою?
Ой, знову місяць. Давайте лягаємо спати.
Так, ложи ручки.
Ось так лягли, поспали. Молодці, дівчатка.
Все, все, виспалась.
Ось так весело <laughs> погрались із сонечком та місяцем, так? І порухались ми з вами, і пригадали. А ну, давайте тепер пригадаємо. Та кому ж потрібне сонечко, я вам розповіла? Зараз я
Юля.
Господи, там.
підказочку.
Чим?
Я платить.
Він каже, тут коров немає.
Ось, а ну давайте, кому потрібне сонечко?
Каже, люди.
Люда, Люда.
Людям, молодець, Мар'яш. Нікольчка, кому ще?
Каже, живот.
Животик будет.
Каже,
Тваринкам, так? Твариночкам. Українською мовою сьогодні будуть тваринки. Тваринкам. Так, а кому ще?
Это пятинки.
Тваринкам, людям, а кому ще?
дерева.
Тачки.
Квіточкам, деревам, так?
И тачки.
І пташкам.
Каже,
Молодці, малята. Ви гарно попрацювали сьогодні, але сьогодні наше заняття буде закінчуватись. Попрацюємо з вами ще завтра, добре? Я дякую вам за
Да.
подивись, вже закінчується.
роботу. Ви розумнички. Все, малятка, пока-пока, до завтра.
Да-да.
Пока-пока, до побачення.
Я.
Я тебя.